Артем. А де Артем? Да. Артем. Так, шановні депутати присутні, сьогодні вчергове не відбувається пленарне засідання. Друге пленарне засідання 48-ї сесії. Бачу, що ряд депутатів Годунок, Грушевський, Данилко, Добровольський, Кравчук, Сніжко, Литвин, Хоружий заявили, що 48-ма сесія, на їх погляд, закрита. Це в протокол. Фракція пропозиції написала листа, додамо до протоколу. Вони вважають, що сесія сьогодні не 48-ма, друга пленарна. У них своя нумерація. Депутат Сус Любов Волянівна і Латашенко Тетяна Іванівна повідомили, що вони зайняті на роботі. В лікарні, я так розумію, там операція якась, а Любов Волянівна приймає якісь справи як нотаріус. Два депутати повідомили, що не можуть бути. Кедич, Дерев'янчук Геннадій служать в армії. Решта всі є. Або відсутні, без повідомлень причин. Повністю відсутня фракція «Голос», «Слуга народу». Пропозиція. Протокол. Ну що ж, будемо чекати чергового звернення до президента. Тоді всі будуть.
Тоді всі питання почнуть розглядати.
Ну, президента попросимо, хай напише, що
А яке звернення до президента, це вже інша історія. Як мінімум, щоб партія «Слуга народу» не створила колапсу в Раді, тому що повним складом, вчергове повним складом не з'являється на сесію Вараської міської ради.
Уточнити тоді, будь ласка, коли збирали сесію, яку вважають закритою, що вони закрили, ну, певну Ні, я хочу запитати, як так вийшло, що у мене як депутата не було на електронній адресі запрошення, покликання, ну, якби взагалі.
16 серпня, здається.
Мене дуже дивує той факт, що чомусь писати в соціальних мережах, до речі, пишіть, писати, брудом обливати, це дуже класно, а просто повідомити. А можливо, я прийшла б на ту сесію, мене ніхто не повідомив.
Не таємниця, що депутат Макарук подав в суд на порушення його прав як депутата, можете долучатися до цієї справи. Адміністративна справа про порушення його прав як депутата, скликання сесії без відповідного повідомлення як депутата, і він не міг прийняти участь в тій сесії. Порушені права, порушені процедури – це одне, і порушені права депутата як депутата – це друге.
Рішення, але насправді
Тому ця справа розглядається в суді. Я сподіваюся, що суд розставить крапку в цій ситуації, яка зараз сесія, 48-ма, чи 50-та, чи 48-ма, чи яка ще. Тим не менше, то, що Рада не стояла, є вже прецедент позавчора, скликалась позачергова сесія при незакритій 48-й другій пленарці. Це було в понеділок, за зверненням депутатів. В п'ятницю на 15 годину приїдуть фахівці лісового господарства ДП «Ліси України» для роз'яснення проведення бесіди, інформація буде надана щодо лісів. Я запрошую депутатів, і буде ще один у нас формальний привід зібрати позачергову сесію, закрити питання по лісам. Я так думаю, на тій сесії позачерговій ми розглянемо питання для людей. Тому що зараз проблема формалізації процесів засідання Ради. Ніде в законах, ні в регламенті не прописано, як присвоюються номера сесії. І аналізуючи практику по Україні, кожна рада по-своєму це робить. Десь це в регламентах прописано. В нас фактично ця тема не озвучена детально, тому що ніхто собі в голову не міг таке вдумати собі, що буде такий хаос, який номер сесії. Яка різниця, люди добрі? Важливо, яке рішення ви голосуєте і куди це рішення потім йде. Десь там питання глобальне державного значення, десь локальне комунальне питання, десь питання людей, земельні питання, власності і так далі, так далі. Цього сесія і є.
А не для того, щоб розказувати міському голові, іншим депутатам, яких ті депутати, що вважають себе правими, не прийшли на сьогодні, доказувати, який номер сесії має бути. Вони думають не про людей, вони думають про себе.
Вони виконують чітко поставлену задачу.
Гарна
Створити колапс в стратегічному місті Вараш. Крапка. Нічого більше вони не думають. Вони виконують задачу. І має бути належна оцінка такій діяльності, не тільки політична.
Дякую тим, хто прийшов на сесію сьогодні. Оформляємо протокол про сесію, яка не відбулася, з описом процесів, які сьогодні були. Аудіювання є. Дякую всім. Чекаю всіх в п'ятницю на 15 годину, з земельчики також ви будете по лісам. І далі будемо йти позачерговими сесіями. Це як мінімум буде якось врегульовано. Дякую всім.